Добрий ранок. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, високо зійди, далеко посвіти. Нас кожного ранку будять промінчики ласкавого сонечка. Але ви знаєте, що промінчики будять не тільки діток та людей, а й все навкруги. А ось кого вони будять, пропоную вам послухати невеличке оповідання, яке називається «Вранішні промені». Випливло на небо ясне сонечко й почало посилати крізь свої золоті промені, будити землю. Перший промень полетів і впав на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, вилетів із гніздечка, піднявся високо-високо і заспівав свою срібну пісеньку. Ой, як добре у свіжому ранковому повітрі, як добре, як вільно. Другий промінь натрапив на зайчика. Пересмикнув вушками зайчик і весело пострибав росяним лугом. Побіг він добувати собі соковитої травички на сніданок. Третій промінь заскочив у курник. Півень золотопотів крилами і заспівав: «Кукуріку!» Кури позлітали із сідл, заквокотали, почали розгрібати сміття та черв'ячків шукати. А четвертий промінь опинився у вулику. Виповзла бджілка з високої келії, сіла на віконце, розпростерла крильця і зум, зум, зум полетіла збирати медок із запашних квітів. А п'ятий промінь упав у дитячу кімнату, на ліжечко до маленького лежня. Ріже йому очі, а той повернувся на другий бік і знов заснув. Ось таке гарне оповідання про наше яскраве сонечко, його промені, як вони кожного ранку будять всю землю. Прокидайтеся, мої любі, сонечко встало.